Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося перетворювати звичайні дроби у десяткові. Але для початку давайте пригадаємо, що ось в такому записі риска дробу означає операцію ділення. Тож, якщо взяти до уваги, що а і б будуть натуральними числами, ми можемо з вами отримати три можливих ситуації. В першому випадку під час такого ділення можна отримати, наприклад, натуральне число. Наприклад, розглянемо дріб дванадцять других. Якщо замінити риску дробу на операцію поділити, то, звісно, під час ділення дванадцяти на два ми будемо отримувати шість. Ще одна ситуація, наприклад, дріб п'ятдесят п'ятих. Виконуючи ділення п'ятдесят на п'ять, з легкістю отримаємо десять. Інша можлива ситуація – це отримати нескінченний, так званий періодичний десятковий дріб. Наприклад, під час ділення деяких чисел, як от сім на одинадцять, можна отримати десятковий дріб, у якого після коми ми будемо мати нескінченну послідовність цифр. В даному випадку можна бачити, що дана нескінченна послідовність складається із двох повторюваних цифр. Це цифри шість та три, які будуть повторюватися до нескінченності. Про те, як працювати з такими дробами та як їх отримувати, ми поговоримо в одному з наступних відео. А в даному відео зосередимося на випадку, коли будемо отримувати в результаті ділення чисельника на знаменник дробу скінченний десятковий дріб. Отож, перейдемо до розглядання першого способу, за допомогою якого ми з вами перетворюватимемо звичайні дроби у десяткові. Розглянемо перший приклад. Нехай в нас буде дріб одна п'ята. Для того, щоб перетворити даний дріб у десятковий, необхідно просто виконати ділення чисельника даного дробу, тобто одинички, на знаменник даного дробу, тобто на п'ятірку. Отже, якщо ми почнемо виконувати ділення кутом, одразу помітимо, що одиничку неможливо розділити на п'ять, адже одиничка менше за п'ятірку. Тому у нашу частку одразу запишемо нуль цілих і поставимо десяткову кому. Далі для продовження ділення необхідно дописати нулик біля одинички. Тепер необхідно поділити десять на п'ять, що, звісно, зробити досить легко, в результаті отримаємо двійку. Далі віднімемо від десятки добуток два на п'ять. Звісно, це буде десять, тож в остачі отримаємо нуль. На цьому ділення закінчене, і ми маємо відповідь, що одну п'яту можна записати як нуль цілих дві десятих. Давайте розглянемо ще один приклад. Нехай нам необхідно перетворити дріб одну двадцять п'яту. Знову ж таки виконаємо ділення кутом. Починаємо ділити і одразу помічаємо, що, звісно ж, один на двадцять п'ять не ділиться. Тому записуємо у частку нуль і ставимо кому і дописуємо нулик до одинички.
Спробуємо поділити десять на двадцять п'ять, але знову ж таки нам це не вдасться зробити через те, що десять менше, ніж двадцять п'ять. Тому доведеться поставити ще один нулик у частці і, звісно, дописати ще один нулик біля одинички. Тож тепер уже маємо одиничку і два нулі, тобто сто. І нарешті сто можна поділити на двадцять п'ять. Це, звісно, буде чотири, тому, віднімаючи добуток чотири на двадцять п'ять, тобто сто мінус сто, будемо мати остачу нуль. В результаті отримали відповідь одна двадцять п'ята – це нуль цілих чотири сотих. Готово. Давайте перейдемо до розгляду другого способу. У даному другому методі ми будемо використовувати з вами основну властивість дробу. І згідно даної властивості нам буде необхідно підібрати таке число, на яке ми будемо домножати і знаменник, і чисельник дробу, таким чином, щоб отримати у знаменнику, наприклад, або десять, або сто, або тисячу, або будь-яке інше число, яке в записі починається із одинички, а далі має лише одні нулі. Наприклад, якщо взяти ті ж самі приклади, почнемо із однієї п'ятої, нескладно підібрати, що якщо ми маємо в знаменнику п'ятірку, нам необхідно домножити її на два, щоб отримати в результаті десять. Отже, це найменше можливе число, яке складається лише з одинички і нулика. Не забуваємо, згідно основної властивості дробу, домножати на два також чисельник. В результаті такого домножання в чисельнику отримаємо два, а в знаменнику десять, що можна записати як нуль цілих дві десятих. Як говоримо, так і записуємо. Отож, уже перетворили одна п'ята дорівнює нуль цілих дві десятих. Давайте спробуємо аналогічним чином поміркувати про дріб одну двадцять п'яту. Звісно, знаменник десять тут отримати вже не вдасться, адже двадцять п'ять уже число, яке є більше, ніж десять. Тому варто задуматись про те, як отримати у знаменнику сто. І звісно, оскільки сто ділиться на двадцять п'ять, і це буде чотири, нескладно здогадатися, що двадцять п'ять необхідно домножити саме на чотири. Звісно, на те ж саме чотири необхідно домножити і чисельник, щоб не порушити основну властивість дробу. У результаті такого множення ми будемо мати чотири сотих. Тож, якщо це записати за допомогою так званого одноповерхового запису, то отримаємо нуль цілих чотири сотих, що і є, власне, записом у вигляді десяткового дробу. Звісно, можна розглядати і більш складні приклади, де в знаменниках не вдасться отримати ні десять, ні сто, а інколи й навіть тисячу. В такому випадку, звісно, перший спосіб буде давати більш швидкий і більш простий результат.
Давайте перейдемо до коротких підсумків. Отже, як можна бачити, десяткові дроби є досить зручним способом записувати звичайні дроби, у яких в знаменнику є такі числа, як десять, сто, тисяча і, звісно, можуть бути і інші числа, такі як десять тисяч, сто тисяч, мільйон і більші, в яких запис починається з одинички, а далі у записі є лише нулі. Давайте зробимо розклад десятки, сто і тисячі на прості множники, для того, щоб помітити одну закономірність. Розпочнемо із десятки. Поділимо десять на два, в результаті такого ділення отримаємо п'ять. Далі п'ять поділимо на п'ять і в результаті отримаємо один. Отож, як можна помітити, десять у знаменнику можна записати у вигляді як добуток два на п'ять. Аналогічним чином можна розкласти на прості множники також числа сто і тисячу. Для тих, хто підзабув, як виконувати розклад на прості множники, я залишу посилання на відповідне відео. Тож раджу перейти за цим посиланням та освіжити у пам'яті даний прийом. Звісно, як можна побачити із розкладу сотні, сто у знаменнику можна замінити як добуток два на два на п'ять на п'ять. Що, до речі, більш коротко можна записати як два в квадраті помножити на п'ять в квадраті. Також із розкладу на прості множники числа тисяча ми можемо помітити, що тисячу можна також подати у вигляді добутку таких чисел, як два і п'ять. Двійка, зокрема, перемножається тричі, тож можна одразу записати два в кубі. І п'ятірка також перемножається три рази сама на себе, тож це буде п'ять в кубі. Якщо ж продовжити робити розклади для таких чисел, як десять тисяч, сто тисяч і, звісно, більших, можна підмітити, що в даних розкладах так само будуть фігурувати лише числа два і п'ять. Тож звідси випливає дуже важливий висновок, що звичайний дріб, який є нескоротним, можна перетворити у скінченний десятковий дріб лише в тому випадку, коли розклад знаменника на прості множники не буде містити інших чисел, окрім як двійки або п'ятірки. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!